Суддя вимагає, щоб ви доставили підозрювану до судового засідання.
У відповідності у вас вимагає. У вас вимагає.
201 розгляд клопотання.
У вас вимагає ще раз.
На 13 годину засідання.
Я запитую, у вас вимагає?
Нормально. Ну, можно в машине порыгать или как?
Хай дышит все. А закрыть дверь, открою.
Да, окно открыто.
Окно открыто.
Нет.
Сядьте немножко в машину, пожалуйста.
Не могу, я не могу в машине.
Не, ну человеку плохо, ну
<laughs> Что, шутите, что ли?
у нас с представителем тут
Без питань.
но мы вас фиксируем.
Да, хай саме, хай фіксує.
Но это ж не вам, это ответственность за конвоиров будет.
Ні, без.
Конечно, да.
Следователь не несет за это ответственность.
Оксана Миколаївна, ви хочете, не трогайте.
Будь ласка, відійдіть, будь ласка.
В смысле отойдите? Чо?
Особа
Не, я саме як клієнт. Ну так хай під вартою
тримається під вартою.
Ну, сейчас я
Особа
буде, вона
выйду.
тримається під
зараз в машину.
Виталий, сейчас я выйду.
вартою, зараз спосіб.
Для суда я выйду.
Слухайте, ви знаєте, що ви перевищуєте повноваження? Я вас попереджаю, що ви перевищуєте повноваження, стаття 365.
Да, добре, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Дивіться, цей хлопець.
Да, ознайомий. Згідно з нормами статті 36 ПКУ, відповідальність за невиконання так відставить, поклавши на себе функцію організатора вже вказаної злочинної схеми та визначивши вчинення злочину як основне джерело здобуття коштів, діючи з корисливих мотивів, польська Сольська, розуміючи, що вона одноосібно забезпечення може функціонування злочинного плану,
Оксана, ви хочете конфіденційне побачення з адвокатом? Оксана. Оксана? Хочете конфіденційне побачення з адвокатом?
Да.
залучила вищевказаних осіб до злочинної діяльності, визначила спосіб реалізації вказаного злочину, визначила собі такі функції та обов'язки.
Ну, скажіть, заявіть, що я хочу конфіденційне побачення з адвокатом. Да. Я наголошую, що право підозрюваний зупинити цю процесуальну дію, вона може це все підписати.
Особистий підбір числа знайомих та осіб, які мають досвід пов'язаний із збутом
Зараз.
Я просто от этого бреда.
сільськогосподарської продукції учасників злочинної схеми, при цьому створивши її співці, скеровані собі.
Не закрывайте.
Бесполезно.
Не закрывайте, говорю вам.
Я открою окно. Положите ногу об назад. Я открою вам окно и там плохо.
Не положу я ногу. Вы что, меня бить будете здесь или что еще?
Року, код та назва товару.
Уберите, пожалуйста, отойдите. Откройте мне дверь, я не могу дышать так.
Код та назва товару.
Я требую, чтобы вы меня сейчас доставили на суд, туда, куда вы меня привезли.
Код та назва товару. 12.01 9000. Носії сої українського врожаю 2023 року, ДСТУ 4964 2008, одержувач країни призначення Хілвари Ларія СРО, Туреччина, вага нето 104 570 кг, вартість товару 1 мільйон 406 тисяч 740 гривень 89 копійок.
Саня, держи дверь.
Номер та дата ВМД.
Спасибо.
Лікарі, Дім, камера. Сейчас, одну секундочку, можно, кто там? Нормальное состояние?
Нормально.
Можна, щоб я поговорив з цим клієнтом?
Ні, поки ні.
Ви забороняєте, правильно?
Да, я забороняю.
Ви Мостовий, як Мостовий Володимир Віталійович, Оксана, хочете поговорити зі мною?
До першого допиту. Володимир Віталійович.
Дуже хочу.
Конфіденційно. Все прийняв. Віталій забороняє спілкуватися. Окей. Так, тоді почекаємо там.
Угу. А целоваться мы можем?
Не можна, слідчі заборонили.
Обниматься.
Слідчі заборонили.
Ну как не заводиться? Как?
Слідчі Миколаєві роблять чому?
Ну как? Я просто в шоке, Виталий.
Я просив зупинити.
Це дійсно.
Прошу зауважити, що саме безпосередньо захисник диктує,
Це дійсно.
можливо, через свої родинні зв'язки з автором науково-фантастичних
Так, Віталій,
Однак слідчий.
публікацій.
тихенько. Одна.
У зв'язку з підозрюваним доставлено до залу судового засідання для продовження розгляду клопотання про зміну запобіжного заходу. Зараз продовжується у зв'язку з тим, що поки судове засідання не розпочалось, продовжується зачитання клопотання
Ми хочемо, підозрювана хоче на конфіденційну зустріч з адвокатом. Так?
Да.
постанови, повідомлення про підозру
Я хочу на конфіденційну зустріч з адвокатом.
Сольській 7.08.2024 року ухвалою слідчого, ухвалою Центрального суду міста Миколаєва відмовлено в задоволенні клопотання адвоката про звільнення Іванова ІВ від кримінальної відповідальності на підставі частини 3 статті 212 Кримінального кодексу України у зв'язку з несплатою пені та штрафних санкцій, враховуючи вищевказані обставини, а саме викриття працівниками правоохоронних органів наміру вищевказаних осіб від імені осіб ТОВ «Харвест Грейн» експортувати сільськогосподарську продукцію.
Що це тут відбувається? Якась музика і щось.
Ваша честь, зараз дозвольте пояснити, зараз відбувається письмове вручення повідомлення про підозру Сольській Оксані Миколаївні.
Прошу.
Зачитується вже друга година вказаного повідомлення про зміну раніше повідомлення і про нову підозру. Під час,
Скільки вам необхідно ще часу?
ну, якщо захисник буде в подальшому включати радіо, я думаю, хвилин 10. Ну, якщо танцювати тільки не буде.
Можна.
Я думаю, що 10 хвилин буде вистачить для зачитання.
Сольська попросила припинити цю історію, вона готова все підписати. На жаль, слідчий, в нього там якесь своє окреме бачення, тому, ну, ми вважаємо, що це виключно влаштування цирку. Сольська не відмовляється ні від чого. Тобто вона може припинити, попросити про припинення слідчої дії, вона готова розписатися, але це просто не потрібно.
Ваша честь, будь-які. Ваша честь, вже я тут.
Що відбувалося на вулиці, викликалася поліція захисниками.
Адвокат все,
Ваша
І тому я не
Сольська, я хотів поставити питання.
честь, вже на протязі однієї години всі дії слідчого фільмуються за допомогою відеокамери, будь-яких клопотань про припинення вручення і оголошення самого тексту повідомлення про підозру є процесуальною дією слідчого, яку саме слідчий вирішує.
розумію, відбувався якийсь цирк на вулиці зі сторони захисту.
Прошу закінчуйте 10 хвилин, тоді побачимо.
Якщо прошу, да, 10 хвилин.